Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про Waunt ефект, про ефект вау. І сьогодні ми будемо говорити про денні крема, а саме яка в них різниця, і давайте ж будемо детальніше в цьому розбиратися. Сьогодні будемо говорити про денні крема в доглядовій серії, тобто це не декоративна косметика, це саме один з етапів догляду за нашою шкірою. В серії Waunt є два продукти. Перший – це ефект крем-гель, ефект миттєвого зволоження. І другий крем-гель – це ефект дзен, тобто ефект відновлення і релаксу вашій шкірі. І саме з нього ми розпочнемо. І чому ж саме дзен-ефект? Що це взагалі таке? Дзен-ефект – це вирівнювання плюс ось ця, знаєте, неймовірно легка така ось текстура саме крему суфле, який є в складі саме цього денного крему. Тобто текстура неймовірно ніжна. Зараз вам її покажу. Це, знаєте, нагадує ось ці вершки, нагадує те суфле, яке ми з вами з'їдали десь в дитинстві, да? Ось з того самого торту. Тобто дуже легенька і дуже така повітряна текстура. А що мені подобається також в цьому кремі? По-перше, він має в складі пудру. Тобто, якщо у вас жирний тип шкіри або комбінований, вона абсолютно ніжно прибере жирний блиск, заспокоїть шкіру, тобто не буде абсолютно ніякої жирності і не буде дискомфорту. Дуже легка текстура. Підходить абсолютно для будь-якого типу шкіри. Інтенсивне зволоження. Та ж сама складова – це дуб, яка максимально буде зволожувати більш ніж на 24 години. Це клінічно доведений результат. Вони видобуваються саме з жолудів, які вирощені в екологічних умовах, тому що тут в нас сертифікат йде веганський, і за допомогою цього дуже йде щільний контроль саме по видобутку і саме по складу цих продуктів. Плюс, що мені подобається, за рахунок повітряної ось такої текстури, крем просто тане, дівчата, на шкірі. Ось зараз я її наношу на руку, і рука така ніжна, зволожена. Плюс за рахунок ось цього оксамитового такого ось переливу, вона ховає недоліки. Ви навіть можете не наносити макіяж, якщо необхідно, тому що за рахунок ось цього такого ось переливу оксамитового буде дуже гарно виглядати шкіра. Також в складі саме цього крему є ще і омега-9, яка максимально буде відновлювати вашу шкіру, максимально її живити вітамінами. Ну і, звичайно, невагомий крем-гель денний, який максимально зволожує шкіру. Що ще від крему треба? Максимальне зволоження на протязі 24 годин, легка текстура, абсолютно невагома і яка підходить абсолютно для будь-якого віку і абсолютно для будь-якого типу шкіри. А що мені в ній подобається саме в цьому крем-гелю? По-перше, це текстура. Да? Тобто ось така вона більш, знаєте, такого ось без перламутру, більш такого ось, не знаю, як бірюзового, трішечки такого ось небесного кольору. А також вона одразу має охолоджувальний ефект, тобто дуже така ось прохолода йде, відчувається. З приводу аромату, аромат дуже ніжний, абсолютно ненав'язливий, такий трішечки рослинний, як на мене. В складі саме цього крем-гелю є ще і праймер, який насичує саме шкіру зсередини вологою. Це те, що дуже-дуже важливо, не тільки ззовні, не тільки верхній шар шкіри, але і всередину за рахунок низькомолекулярного складу. А саме за рахунок екстракту також дубу, саме цей крем вкриває вашу шкіру обличчя такою, знаєте, невидимою акваплівкою, яка максимально забезпечує збереження вологи всередині шкіри, для того, щоб вона не випаровувалась на протязі всього дня і мала завжди свіжий вигляд. Да? Тобто, чесно хочу вам сказати, ось дуже така ніжна текстура і дуже швидко поглинається. Це те, що мені дуже-дуже подобається. І при цьому, що цей крем-гель має достатньо ну, таку вагому 50-мл склад, але достатньо одного-двох натиску, тобто він дуже-дуже економний, для того, щоб нанести на все обличчя. Ну і давайте підводити підсумки. В принципі, що той крем, що той неймовірно класно. Я користуюсь і тим, і тим, тому що все залежить від того, що мені необхідно. Якщо ви відчуваєте, що ви мало п'єте води, що шкіра почала сохнути, тобто їй не вистачає вологи, то ось вам вихід з цієї ситуації, максимальне зволоження, максимально легка кремова текстура. Якщо необхідно трішечки відновити, додати вітамінів, додати мінералів, омеги-9 у склад, тоді раджу вам дійсно дзен-ефект, дзен-відновлення за рахунок ось цього такого просто неймовірного, знаєте, такого ось навіть не крему, а суфле такого ось подібного. Я просто в захваті від нього, як від кольору оксамитового, так і від текстури. Ну а далі вибір за вами, що ви обираєте, пишіть в коментарі і до зустрічі в наступних відео.